Ну що, друзі, можете мене привітати, тому що в мене з'явилися перші підписники. Два підписника. Один з цих підписників — це моя дружина, інший я не знаю хто, хтось підписався. Дуже дякую тобі, хто на мене підписався. Будь ласка, напиши щось в коментарі. Прогулянка до мільйона гривень продовжується. Моя ціль — зробити на YouTube каналі один мільйон гривень на мони... на монети... Ах, на монетизації. Це моє четверте відео. Тож давайте поглянемо на статистику, як вона виглядає зараз. Нагадую, що це тільки перший день. Я за сьогодні зняв чотири відео, і це четверте. І так, два підписники. Останнє відео, яке я опублікував, набрало два перегляди. Один перегляд моя дружина залишила, коментар також моя дружина залишила, і лайк також моя дружина залишила. Другий перегляд я не знаю, хто зробив, але, але ми можемо побачити, що в мене тут погана тривалість перегляду. Ну це, мабуть, тому що людям ще не цікаво, хто я такий, що я такий. Я думаю, що з часом, якщо на мене будуть підписуватись люди, то час перегляду, тривалість перегляду буде більше. Переходимо на вкладинку контент. Вау, в мене з'явився один дизлайк. Це вподобайка просто наоборот. <laughs> Суржик. На першому відео сім переглядів, на другому відео два перегляди, на третьому один перегляд. Ну це невірна статистика, там вже більше. Відкриваємо вкладинку аналітика. За весь час тринадцять переглядів, і це тільки перший день. Заходимо на моє перше відео, дивимось, зовнішні перегляди сорок чотири відсотки, це люди з телеграму перейшли, я в своєму старому телеграмі опублікував посилання на це відео. Інші функції YouTube тридцять три відсотки, розділи одинадцять відсотків і сторінки каналів одинадцять відсотків. Тобто моє відео вже потрапило кудись в мінімальні рекомендації. Заходимо во вкладинку охоплення, бачимо, що двадцять шість людей побачили мою прев'ю і тільки чотири відсотки, три і дев'ять відсотків натиснули на це прев'ю, щоб подивитись відео, і в мене вийшло дев'ять переглядів. Цей сі ті ар маленький. Чудовий сі ті ар – це коли дванадцять відсотків, наприклад, натискає на відео. Тобто потрібно щось робити з картинкою, яка, яку люди бачать. Але на цьому відео середня е, тривалість перегляду п'ятдесят сім секунд. Дивлячись на те, що відео йде всього дві хвилини сорок сім секунд, то це гарний показник. Люди дивляться третину від усього відео. Але щоб заробити мільйон на монетизації, мені потрібно спочатку підключити цю монетизацію. А для цього потрібно, переходимо на вкладинку дохід, тисяча підписників, в мене вже два підписники є, і чотири тисячі годин переглядів за останній рік. Тож, якщо ви підтримуєте мою ідею заробити мільйон гривень на YouTube, будь ласка, підпишіться і обов'язково напишіть якийсь коментар. По типу, ви в мене вірите чи ні. Бачили, на ваших очах ще один перегляд з'явився. Ну, те, що мене вже почали трошки дивитись, мене радує, це тільки перший день. Побачимо, що буде завтра. На сьогодні це останнє відео, четверте. Буду Старатися знімати багато роликів для того, щоб скоріше е, дійти до своєї мети. На вкладинці «Спільнота» я буду бачити ваші коментарі. Тож пишіть коментарі, я буду на них відповідати у наступних відео. І на всі ваші коментарі я буду ставити вподобайку.